Зараз. Зараз. А плаття?
Що ти, дід, на кого наганяєш?
Зараз, секунду. Мгм.
Що?
Не, там так краще.
Яке?
Оце.
Що, підари? Сюда на!
Тут ще хто? От, а от. Оце. Там,
Шумоходи два. На тобі, бля, на тобі, підараси.
То я хочу плаття?
То плаття?
Ні, я хочу плаття.
Сюда, сюда, бля. На тобі по кабіні, нах.
Я хочу сьогодні.
Що ти, підар? Ех. Олег, Олег, заходи. Так. Де падаємо? Ти є?
Здорово, пацани.
Здорово. Що ти там? Розказуй.
А ні, це що?
Вже здоровий?
Та яке, старий май спокій. Яке здорово.
Опа.
Хотілось би.
Що ти так заслаб?
Та там, знаєте, ото той.
Що там, синки?
Полтаху не випив, зай заслаб, хлоп.
Ужас. О, все, я, короче, походу, приїхав.
О, я ще й не застрибнув.
Бля, я не зачепився.
Та все, <laughs> ми разом, я ззаді вас біжу. <laughs>
Да, там ми глухарі. А вони нас пушать.
Ні, хоч ми. А вони теж без зброї. Три.
Тіп, тіп.
Бля, немає патронів!
Три тобі скарельку дай заліз. Вже не скину.
Добили, да? Гандони.
Бля, я заштопорився. Та ну от нахуй. Ще щось чорний екран якогось хера.
Ясно.
Давай по новій. Щось, короче, що все.
48 level. 13 level.
А що ви так вирішили зайти? Так, а опівночі?
Та
Півночі. То нормально. Та бо ти десь бухав дотепер.
Бля, додому не відпускали, братуха.
Життя, життя. Привіт, де всі. Зараз буде щось чорний екран, коротше, зараз я пофіксую цю всю шляпу.
давай стрій фікси, бо люди хочуть дивитися стрім, як ми получаємо підписку.
<laughs>